Гобелени, живопис та артоб'єкт. У Палаці Потоцьких презентували виставку «Франківська збірка». Це перший захід у межах «FrankoFest». Більше у наступному сюжеті.
На стінах одразу три експозиції. Це гобеленовий пентаптих «Сі святі гори» Богдана Губаля, живописна серія «Абстрактний пейзаж» та вексилологія Миколи Джички та арт-об'єкт «Мости» Мирослава Яремака.
Це поєднання часу, давнього простору з 18 століття, яке цей палац, до 21 століття, коли відбуваються реставраційні процеси, подорож в часі. А з іншого боку, вона дуже цікава і до певної міри інтригуюча, тому що я її зробив ще 23 роки тому, в 2002 році, і вона тоді працювала як натяки українських митців про поєднання європейських країн.
У цих роботах, кажуть автори, показали, яким може бути сучасне мистецтво для інтер'єрів.
Роботи Богдана Губаля, то це традиційне мистецтво, це є гобелен традиційний, і в ньому є певний такий дух ще старовини, якоїсь брутальності, давнини, і народне мистецтво в сучасній інтерпретації. Микола Джичко репрезентує вже якісь цікаві глобальні ідеї у своїх пластичних живописах.
З цієї виставки починається експозиційна історія Палацу Потоцьких, адже тут один із корпусів стане арт-хабом.
Виставковий простір, майстерні для художників, коворкінг для художників. Це те, що буде в одному з корпусів колишнього Палацу Потоцьких. Це, власне, ліве крило палацу, це корпус, який має найдавнішу і найціннішу історію. Він ще не є в роботі, він ще не реставрований, але виставкову історію ми починаємо вже.
А ще митці прагнуть, аби виставка стала кроком до створення художнього музею міста.
Наша ідея поки що не знайшла підтримки в цих людей, від кого це залежить. І ми вирішили, що наш шлях буде це проведення самих різних акцій, виставок, мистецького процесу. І сам по собі процес, він також буде пожвавлювати середовище мистецьке Франківську. І люди будуть долучатися, ми видаємо каталоги наших виставок.
Побачити роботи франківських художників можна до 1 вересня.